Мир вам. Апостол Павло в посланні до Галатів показує, як ми можемо розрізнити життя по плоті і життя по духу. На його думку, це має бути очевидно. Це не таємниця, це не щось таке містичне, не щось незрозуміле. Він говорить, що спосіб життя і вчинки людини, вони рано чи пізно покажуть, ким вона насправді являється. І кожен із нас на основі Слова Божого може це побачити в собі або в інших людях. Але є одна проблема, про яку каже Павло, що іноді цю різницю не так легко побачити. І ось по якій причині. Він каже в Галатам п'ятий розділ, дев'ятий вірш, він каже, трішки закваски заквашує все тісто. Трішки розчини квасить все тісто. Мова йде про лжевчення, про хибне вчення. І ось в контексті послання до Галатів Павло наголошує на тому, що хибне вчення, яке здається на перший погляд незначним, ось таким маленьким, як оці дріжджі, оце хибне вчення, воно спотворює життя віруючих людей і приносить багато проблем, в яких важко розібратися. І повернення до закону створило законницькі відносини в галатійських церквах. І це породило багато конфліктів і розділень. І як наслідок це робить церкву неефективною в спільному служінні. І тому Павло повертає їх до Євангелії, яка дає свободу від гріховних бажань, які походять від закону. І ми прочитаємо текст послання до Галатів, п'ятий розділ з п'ятнадцятого по двадцять шостий вірш. І особливу увагу звернемо на останній вірш. Послання до Галатів, п'ятий розділ з п'ятнадцятого по двадцять шостий вірш. Коли ж ви один одного гризете та з'їдаєте, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла. Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви чинили не те, що хочете. Якщо ж вас веде дух, то ви не під законом.
Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджую вас, як і раніше попереджував, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, добрість, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. А ті, хто належить Ісусу Христу, вони розіп'яли тіло з пожадливостями та з похотями. Якщо ми в дусі, то по духу і чинити повинні. Не будьмо самохвальні, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. Закон дуже сильно вплинув на духовне життя галатів. Як ми знаємо з послання до римлян, і також цю ідею можна побачити в Галатам, гріх, він взяв привід від закону, або взяв привід від заповіді, і він створив у них всяку пожадливість. І це приводило їх до конфліктів і розділень. І в останньому вірші, двадцять шостому, який ми прочитали, апостол Павло показує, до чого приводить для віруючих людей покладання на закон. Він вказує на три гріховні бажання, які ведуть до розділення. Не будьмо самохвальні, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. Минулого разу я говорив про самохвальство або марнославство, тобто бажання незаслуженої похвали. Це спроба приховати власну гріховність за рахунок якихось своїх досягнень. І також самохвальство, воно виражається в егоїстичному служінні. Людина, вона не шукає можливості послужити іншим, але вона постійно шукає можливості якось звернути на себе увагу. І це перше, що приводить до розділення. Коли ти починаєш ігнорувати потреби інших людей, а зосереджуєш всю увагу тільки на самому собі. І ось друге гріховне бажання – це провокація. Це провокація або підступність. Павло про це каже так: не дражнімо один одного. Не дражнімо один одного. І ось ця проблема, вона витікає з попереднього бажання, із самохвальства. Якщо не вдається завоювати повагу від інших людей, то багатьох людей це розчаровує і приводить до провокації. Така людина, вона починає навмисно створювати якісь конфлікти, вона робить перешкоди для служіння. Я думаю, що нам всім це знайоме, і ми інколи зустрічаємось з такими ситуаціями, і іноді і ми можемо так робити по відношенню до інших людей. І в суті цього гріха лежить бажання принести комусь конкретну шкоду. Слово «дратувати» – це військовий термін, і він також використовується в спорті, в Олімпійських іграх, який означає кидати виклик або викликати на бій. І в сучасному значенні це провокувати. Наприклад, раніше царство або царі, які планували когось завоювати, вони відправляли посла, який пропонував їм здатися. А якщо ні, то він погрожував війною. І ось цар, який відчував свою перевагу над іншим, він першим розпочинав війну, тобто він кидав виклик. Або, як ми зараз кажемо, він провокував, тобто ставав ініціатором або причиною війни. Також ми можемо бачити, як виглядає ця провокація, наприклад, в спорті. Так, як було це раніше в Олімпійських іграх, так і сьогодні в багатьох видах спорту. Ось недавно відбувся бій двох боксерів Олександра Усика і Даніеля Дюбуа, можливо, хто чув. І ось зазвичай перед боєм один із боксерів, він кидає виклик іншому, так як робив ось цей Даніель Дюбуа по відношенню до Олександра Усика. І перед поєдинком деякі боксери, вони провокують свого суперника. Вони говорять, можливо, образливі слова, можливо, вони навіть штовхаються трішки. І це частково робиться для того, щоб розгнівити свого суперника, щоб вивести його з рівноваги перед боєм. Провокація, вона може виражатися багатьма різними способами. Людина може придумати все, що завгодно, щоб когось роздратувати. Це може виражатися через будь-який підступ, через лукавство, через агресію, через образи, через наклепи, через неправдиві свідчення, через якісь обмови. Це сильне бажання вивести людину із себе. Це сильне бажання викликати в людини гріховну реакцію або заставити її робити те, що хочеться тобі. І ось така людина, вона не заспокоїться, доки не досягне свого. І коли вона досягла, вона із задоволенням спостерігає, а якою ж буде реакція в цієї людини, як вона себе поведе. І вона насолоджується ось цим. Але хтось може сказати, яка різниця, як хто до мене відноситься? Чи мене дратують, чи гнівають мене. Ми, християни, повинні все зносити, все прощати, все терпіти. Як написано, краще залишатись ображеним.
І ось в першому Коринтян шість сім в цьому контексті це справді так, коли віруючий зве тебе на суд до невіруючого, і це стає негативним свідоцтвом для церкви і для світу, то Павло каже, краще понести шкоду, краще залишитись ображеним, але для кожної чесноти, для кожної добродетелі є свій контекст і своє застосування. І те, про що говорить Павло в посланні до Галатів, коли каже, не дратуйте один одного, означає, що є певна межа. Коли гріховні поступки, вони не просто легенько когось ображають, але вони руйнують всю церкву. І якщо ми на це ніяк не реагуємо, на оцю подібну поведінку в церкві, то це не благочестя, це не наша святість, це байдужість до церкви. І саме тому Павло раніше їм говорить, бережіться, щоб ви не знищили один одного. Ви так себе поводите, що ви на грані руйнування церкви, не дратуйте один одного. Не провокуйте один одного, не будьте підступними. Дуже багато шкоди для церкви принесли ті люди, які постійно і навмисно перешкоджають збудуванню церкви. І це все Павло веде до того, що як наслідок ось така гріховна поведінка, вона робить неможливим спільне служіння церкви. Церква не може виконувати основну свою функцію в цьому світі. І коли я говорю про спільне служіння, то мова не йде про наші загальні або такі офіційні зібрання, а мова йде про те, що відбувається за кулісами в нашому буденному житті, тому що зазвичай на публіці ми ввічливі. На публіці ми стримані, ми порядні, ми добрі, ми привітні, ми веселі. Коли в нас запитають, як тебе справи, ми кажемо, все добре. Хоча хто зна там, чи добре, чи, чи не зовсім. І коли йдуть наші загальні зібрання, то, в принципі, ми ніякої перешкоди для служіння церкви не робимо. Ось є план служіння, все йде по плану, ми не перебиваємо нікого, ми не сваримось, ми не викрикуємо, ми не робимо зайвого шуму. І тому проблеми насправді поза цим всім, навколо всього цього, проблеми в нашій дружбі, проблеми в нашому спілкуванні, в наших стосунках, тоді, коли ми готуємось до служіння. Я думаю, що як ми можемо себе перевірити? Ось чи дратуємо ми когось? Чи є в нас оця гріховна схильність? Я думаю, що в декого із нас знайдеться хоча б одна-дві людини, яких ми, м'яко кажучи, недолюблюємо. От вони нам чомусь не заходять.
Інші люди з ними спілкуються, все добре, а нам ця людина чомусь от неприємна, вона нам не подобається, нам некомфортно з нею. І найпростіше, як ми можемо виразити своє незадоволення цією людиною, ми просто її ігноруємо. Це остання людина, з якою ми будемо спілкуватися. Ми, можливо, навмисно її уникаємо, да, щоб не мати спільних справ, щоб не робити щось разом. Тому що це мука, да, коли ви п'ять хвилин з тим, кого ви не любите, ви пробули і щось зробили разом. Ви, ви томитесь від цього. Але є інша форма, як виражається, як ми можемо виразити своє незадоволення якоюсь людиною, і це якраз провокація. Ми вже не скільки уникаємо цю людину, але шукаємо можливості зробити їй якусь шкоду. Ось, наприклад, з більшості людей ми спілкуємось добре, ми так спілкуємось ввічливо, з повагою, а цій людині чомусь ми починаємо грубити. Ми так суворо з нею розмовляємо. З іншими ми жартуємо, а з цією людиною ми не жартуємо. Ми можемо насміхатись з якихось її невдач. Нам приємно, коли в цієї людини якісь проблеми, ми тоді себе відчуваємо повноцінними. Ми можемо шукати в цій людині якісь недоліки і постійно вказувати їй на них. Іншими словами, ця людина не може ніколи нам догодити. Що б вона не робила, яка б вона духовна не була, яка б вона зайнята в церкві не була. Вона просто нам не подобається, вона не може нам догодити. Наприклад, якщо декілька людей запізнились, то тільки цій людині ми скажемо, чому ти запізнився. І так ще, знаєте, без, без жартів, суворо. Бо тільки ця людина нам не подобається, інших людей ми не помічаємо. Або якщо ця людина якийсь раз не прийшла на зібрання, хоча в цілому бере активну участь в житті церкви, то тільки цій людині ми зробимо зауваження і не побачимо тих п'ять чи десять, які практично не ходять на зібрання. Тому що тільки ця людина нам не подобається. Ми тільки на неї звертаємо особливу увагу. Ми часто занадто вимогливі до тих, хто нам не подобається. І занадто поблажливі до тих, хто, можливо, дійсно заслуговує на якесь зауваження. Також, якщо ця людина просить нас про допомогу, то ми зазвичай можемо їй відмовляти. І навпаки, можемо навіть додавати їй ще більше роботи і перекладаємо на неї якісь свої обов'язки. Нам може здаватися, що ця людина мало робить, вона мало служить.
Іншими словами, ми навмисно ускладнюємо життя цієї людини. Ми ставимо палки в колеса. Ми провокуємо, ми перешкоджаємо, ми не збудовуємо. Провокація, вона також не дає можливості помилятись. Провокація не дає можливості помилятись. Така людина використовує помилки або гріх інших людей як підставу для провокації, а не як можливість підтримати і допомогти. Хоча далі наступний вірш в цьому ж посланні, Галатам шість один, Павло скаже: «Браття, як людина й впаде в який прогріх, то ви духовні, виправляйте такого духом лагідності, самі себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового». Ми часто дивимося на гріх, як на те, що людині приємно було зробити. Ми думаємо, ну ти ж це зробив, значить тобі було комфортно, значить тобі було приємно, ти цього хотів, рішай сам свої проблеми. Сам вляпався в це. І ми часто відвертаємось від таких людей, але Павло називає гріх тягарем. Це те, що мучить людину. Це те, з чим вона, можливо, не справляється. І якщо ми ще й використовуємо цю слабкість людини проти неї, то не всі християни здатні витримати ось це навантаження. Не всі витримують постійну провокацію, постійний тиск. Павло каже, бережіться, щоб ви не знищили одне одного. Не дратуйте один одного, не провокуйте, не шукайте причин. Також провокація може бути проблемою в сімейному житті. Велика частина служіння в церкві не виконується через різні провокації в деяких сім'ях. Чоловіків по відношенню до дружин і дружин по відношенню до чоловіків. І я маю на увазі провокацію як причину конфлікту або як гріховне бажання зробити щось неприємне. І давайте подумаємо, якою може бути вагома підстава для провокації до конфлікту в сім'ї. Що ми можемо запропонувати, щоб це було законною причиною провокувати одне одного? Я думаю, що більшість так званих причин, вони, це насправді не причини для конфлікту. Більшість причин – це не причини для конфлікту, це наші суб'єктивні погляди. Це якісь наші власні принципи, це наші видумані ідеї. І часто це наші примхи. Не зробили те, що я хочу. От мені це хотілося зараз. І не зробили те, що я хочу. Або не виправдали моїх очікувань. А мало що я можу очікувати. Хто знає, що ти очікуєш? Ніхто не знає моїх думок. Ніхто не знає моїх намірів.
І хтось із подружжя часто може використовувати ось ці другорядні такі незначні речі як підставу, щоб розпочати конфлікт. Тобто, по великому рахунку, більшість конфліктів в сім'ї, вони не мають вагомої причини. Це провокація, це підступність, це бажання заподіяти шкоду. І в сім'ї провокація, вона може бути найбільш підступною і найбільш е, шкідливою для подружжя. Хтось може постійно ображатися без особливих причин і ходить сумний, щоб виразити своє незадоволення. І ось з іншими він веселий, а в сім'ї він сумний. І так систематично. Хтось навмисно довгий час ігнорує і спеціально уникає спілкування, починається така гра в мовчанку. Хтось вміє словесно образити або зачепити, хтось говорить, всі інші нормальні, тільки ти такий. Всі чоловіки нормальні, тільки ти такий або ти така. І подумайте, як це іншій стороні постійно це чути. Хтось може казати, ти і твої родичі, вони странні. Та, тому що кожен любить своїх батьків, кожен любить своїх родичів, а всі інші вони дивні, вони странні, да, ти їх не розумієш. Якби ми тільки в собі це тримали, в своїх думках, і ми маємо так робити. А коли це ми висловлюємо своїй другій половинці, то це важко терпіть, це важко зносить. І в багатьох сім'ях це таке може бути. І багато іншого може бути іще гіршого, і це все провокація, коли в цьому немає ніякої причини. І е, що цікаво, коли людина отримує у відповідь ось подібну реакцію, вона може сказати: а, бач, який ти, оце ти такий. Вона досягла свого, вона викликала у вас гріховну реакцію, хоча сама провокувала. Той, хто провокує, хоче викликати гріховну реакцію. І якщо це все систематично, якщо цьому немає кінця і краю, то в когось із подружжя приходить відчай і розчарування. Не всі можуть постійно терпіти провокацію. Чоловік і дружина, вони названі в Біблії одним тілом. Це в якійсь мірі найближчі стосунки між людьми, які дані тут на землі. Вони дуже добре знають одне про одного. І з кожним днем спільного життя вони ще більше дізнаються одне про одного. Вони знають як і про позитивні сторони, так і негативні, найбільше від усіх інших людей.
І ось питання, що ви будете робити, коли у вас напружена ситуація, і ви знаєте про гріхи і недоліки один одного? Чи ви будете вказувати постійно на них? Чи ви будете шантажувати цим один одного? Чи, можливо, ви спробуєте допомогти? Це ж ваша дружина, це ж ваш чоловік. Якщо це ігнорувати, це приводить до того, що така сім'я не може бути ефективною в служінні церкви. Провокація і підступність забирає всі сили для служіння. Такі люди часто втрачають мотивацію. Саме тому апостол Павло говорить до всієї церкви Галатам, які пішли під вплив ось цього лжевчення і почали покладатися на діла закону, і через це почали вимагати від інших людей більше, ніж можуть зробити самі. Він каже їм: не дратуйте одне одного, не провокуйте, але навпаки носіть тягарі одне одного і так виконаєте закона Христового. І хай Бог нас, нам у цьому допоможе і благословить. Амінь.